Так, друзі, всім доброго вечора. Вийшли ми з дружиною збирати наші огірки, помідори. Покажи, що ти насобирала. Дивіться, сьогодні такий у нас невеличкий є врожай. У нас стоїть спекотно. Оце на вечір трішки похолодало, можна сказати, впала температура. Але дуже-дуже парко. Обіцяли дощ, але доща немає. Друзі, дивіться, у мого сусіда скільки яблук в цьому році. Аж гілля вже обвисало. У нас теж ось айва вже є потихеньку. Так, зараз пробіжуся, подивлюся, чи дружина тільки на салат назбирала, чи ще є. Огудина здорова, а помідорів щось я не дуже бачу. Перцю нав'язалося добре, я вам скажу. Дивіться, який високий десь, ну, сантиметрів 50 кущі. Так, ці вже ось гаврики біжать. Бачите, зараз буду їх кормити, бо вони вже за мною бігають. Дивіться, куди я, туди і вони. Дивіться, який білий налив ось у нас падає. Треба буде завтра назбирати, чи нарізати на сушку, чи хай дітвора їсть, он опало скільки багато. Та й на дереві теж он є. О, мої хороші. Що, мої хороші, що? Так, все, пішов я їх кормити, бо не дадуть нічого не робити мені. Так, зараз візьму. Так, друзі, що я даю нашим цим малим курачкам? Те, що я говорив, бачите, купив ось мішочок такий. Це старт для бройлера. І їм ось по чуть-чуть утром і вечором даю. Зараз ось насиплю. І хай зараз квочка розгоне цих курей. Зараз їм трішки курям. Ідіть, ідіть сюди. Ідіть туди.
Так, і в мене виходить, що замість однієї білої курочки, що я очікував, у мене вийшло два півника. От одна така ряба чорна, молода, ще повністю чорна. І думав, що то буде в мене курочка, а вийшло, що то петушок. Он. Появляється вже хвіст і вже є невеличкий гребінь. Так, я світло тут не включив, зараз в бройлері включу світло. Так, друзі, вчора ми важили наших бройлерів, ви бачили. І оце вони в мене, цю кормушечку. Оце я насипаю сюди 4 такі тазика, ви бачите, да? Оце вони в мене з'їдають оце за вечір. Я світло виключаю на ніч, а утром в мене вже майже пуста кормушка. І вони випивають майже всю воду. Оце приходиться ставити десь дві поїлки. Тут у мене їх 19 штук. Бройлерів і голошейок цих. Десь, по-моєму, 3, по-моєму, голошейки в мене що здорові. Так, друзі. І зайшли ми в наш крольчатник. Що у нас в крольчатнику? У нас в крольчатнику потихеньку все налагоджується, все вроді би і нічого. Але дивіться, бачите, кролиця не боліє, але на вушках в деяких он є такі чорні цяточки, такі як ранки. Ну вони все одно підуть у мене на м'ясо, то тут це 100%. Так, тут у мене ось молоднячок, дивіться, такий. І з оцим міксоматозом я забув, що в мене була спарована ця кролиця. В общем, халатно віднісся до цього всього. І ця кролиця, друзі. Я встав дуже рано позавчора і дивлюся, в мене лазять тут кроленята. Деякі загинули. Зараз.
А деякі тут ось у мене три штучки, тут у мене мамка їм нарвала пуху. Одне кроленя з цієї мамки підкинув, а двоє інших якраз це її були. І сьогодні мені ось привезли, бо закінчувався комбікорм. Зараз в мене кролики, я посадив всіх на комбікорм. Подивлюся, може щось зміниться. І даю я всім, бачите, кожного вечора даю їм білого налива. Оце в мене оця кроличка така, точніше це кролик під питанням. І отут у мене лежить кролик теж там під питанням. І ця кроличка, що в мене ось, жарко їм, що в мене була проблема з глазиком. Глаз ми вилікували. Давай покажемося. Що ми вже була така в мене. Зараз, щоб не дуже її травмувати. Моя хороша, друзі, дивіться. Бачите, все добре. Все, моя хороша. Все, у нас глазик. Проблем немає. Все те, що мені писали в групі, все я те зробив. І кроличку нашу виходив. Оце так. Оце такі в мене невеличкі новини. Оце я забив це молодим сіном, ви бачите, це старе сіно. Старе сіно не знаю, я б таки би його і викинув би, бо в мене повний прицеп є сіна. Але вони теж його їдять, всередині дуже гарно зберіглося сіно, йому вже 2 роки. Я думаю, що це ось десь прогризли миші нитку, вон сіно відійшло, випукло. То їдять вони теж його гарно. Зараз, друзі, я що хочу, ось дивіться, яка у нас ще одна халепа, ось прийшла дружина. Ми зараз будемо закапувати. Ну, чого? Хороший. Хороший. Зараз покажу. Теж така сама ситуація. Ось. Бачите? Ну нічого, ми ту кроличку так виходили зараз. Ось, бачите, оці ось чорні цяточки, я думаю, це від міксоматоза. Ну я ж кажу, я вже, мені шкода забивати їх. Так, зараз.
Все, я їх посажу сюди. Його чи її я вже не пам'ятаю. Каплі ми капаємо дитячі для глаз. Я ж кажу, ту кролицю ми виходили. Будемо дивитися, може і цього кролика ми теж виходимо. Бачите, яка в нас стоїть жарюка, як кури на сідалах посідали і пооткривали свої крила, попіднімали. Жарко. Зараз хочу пройтись, подивитися на градуснику, яка ж у нас температура все-таки. Ну, мені ось по ногам прохолодний воздух іде. В крольчатнику я не скажу, що дуже жарко, але для курей, бачите, що виходить, що жарко. Там наші курчата вже доїдають. І зараз ми подивимося. Та ні, 28 градусів. Чи то воно просто що так душно. Даже ось на дворі, ось, ви бачите, курочка підняла крила. Друзі, у нас зараз 22 година і затягнуло небо. Іде невеличкий дощ, але ви бачите, мерехтить з усіх боків. Затягнуло на добре. Парило 2 дні і трішки стало легше дихати. І грім десь гримихає, десь вдалечині. Спокійний такий урівноважений дощик. І зразу як на дворі стало гарно. І кроликам зараз зайде свіже повітря. І легше буде їм теж.